В написаному стані, просто їх потрібно проявити. То в цьому великому сховищі є книги, які просто собі мутують, так, є. І, власне, у мене було бажання зустрітися з такою книгою. І так і сталося. Я вже не один раз наводив приклад, притчу з Біблії про Якова, який зустрів ангела в пустелі. І Яків боровся з ангелом і казав: не відпущу тебе, поки не благословиш. І так само з цією книгою, що в якийсь момент авторові доводиться зустрічатися з текстом, який бореться, який не хоче так просто даватися. І ви вже просто тримаєтесь цього тексту і кажете, що от не відпущу, поки не благословиш. І він благословляє в якийсь момент, коли ви достатньо наполегливі. І от щось повертається, щось дуже важливе. І, як правило, такі тексти є поворотніми для самого автора. Я спілкувався з деякими колегами, вони теж казали, що часом у них трапляється текст, який дуже довго їм не дається, або дається їм певною кров'ю. І такі тексти є певними пропусками, пропусками до якихось нових внутрішніх територій, до якихось нових, я знаю, нових рівнів спілкування із текстами, із тим світом, який проявляється через текст. Так це сталося для мене. Через цей текст я зрозумів, що, принаймні частково зрозумів, в чому моя місія на це життя, що би я хотів за це життя зробити. І зрозумів, що воно полягає дійсно в писанні. І в писанні, незважаючи на, можливо, якісь критичні оцінки того, що відбувається. І також багато інших речей, пов'язаних безпосередньо із самим писанням, із самою природою тексту. Зокрема, те, що джерело натхнення, воно знаходиться не зовні, воно знаходиться всередині. І так далі. І цей текст, він дійсно народжувався непросто, але в мене було конкретне бажання написати цей текст для певної аудиторії, яка стикнулася з певною проблематикою в своєму житті, з певними труднощами, з якими мені теж довелося стикнутися. І моїм щирим бажанням було поділитися своїм досвідом з цими людьми. І цей текст викликав неоднозначну реакцію в людей, але в тих людей, які стикнулися зі згаданим вже досвідом, він викликав розуміння і вдячність. Ну, таким було моє завдання, так воно відбулося.
А тематика апокаліпсису і Євро 2012 це з роком пов'язано, чи випадково, чи для вас щось значить ці теми?
Ну, взагалі, поки цей текст писався, це він писався без малого роки 3, Це ж були роки там 2008, 2009, вже тоді говорилося про майянський календар, про 2012 рік, про всі ці, значить, істерії там із кінцем світу, з переходами якимись. І, в принципі, мене завжди цікавили феномени масової свідомості, феномени культури, якісь архетипи такі. Тема 2012 року, вона така була дуже гострою. Тобто зараз, як не смішно, чим ближче до 2012 року, тим всі спокійніші насправді. Згадайте 2010 рік, 2009 рік, тоді це все так, значить, накипало, там в інтернеті продавалися карти затоплення Європи, які оновлювалися там кожні 2 місяці. Тобто куди потрібно мігрувати у випадку 2012 року, якщо почне затоплювати.
І за скільки, да?
Ну, за якісь помірні $10, але бажаючих же ж так багато. Тим більше можна ж оновлювати ці карти.
Любко, ви сказали, що маєте у планах написання дитячої книги, зокрема книги фентезі. Що ви хочете сказати дітям цією книгою і, зокрема, цьому новому поколінню? І чи немає такої небезпеки, скажімо, здитиніти і писати лише для дітей? Я не маю прикладів, скажімо, саме письменників, але от у нас є українські поети, які були дорослими, серйозними, і потім почали писати для дітей. Їм це так сподобалося, що вони досі продовжують писати для дітей.
Ну, таке теж буває часом і, як то кажуть, доля, так? Хтось там мені розказував історію про моряка, який пережив затоплення крейсера «Адмірал Нахімов», по-моєму, так? Повернувся додому на малу батьківщину в рідне село, напився, повертався п'яний додому, втопився в калюжі. От, тобто, якщо маєш там стати дитячим письменником, то від цього не втечеш. Я не думаю, що прямо так от дитячим письменником я стану, там спишуся, там зійду на зовсім дитячу літературу. Але хочеться пробувати. Є бажання якось і такого письма теж. Що я хочу сказати? Я поки що не готовий розкривати своїх задумів стосовно чого, там, теми, якихось ідейних посилів. Але, ну, напевне, основний ідейний посил, він направлений проти сучасного огрубіння світу, проти сучасного такого тотальної якоїсь вульгаризації всього, що ми бачимо. Якоюсь мірою це перегукується із новою шкільною програмою, там, яка вводить якісь нові твори в восьмому класі читати там баладу о прокуреному вагоні, так, щось такого плану. Але крім того, це стосується і того, що дитина змалку стикається із дуже відвертою рекламою на телебаченні, там, назовні, якісь візуальні образи, так? Люди, яким уже там після 15 навіть, вони вже настільки огрубіли від цього всього, що навіть не помічається, навіть не реагується на те, що там оголеної натури так багато скрізь, що скрізь так багато різних таких хамовитих натяків в рекламі, якби в телебаченні, на радіо, навіть якось не рефлексується, що це вже давним-давно стало несмачно. І просто частина людей чи частина аудиторії так стрімко послідувала за цими образами, що навіть не зауважила, як от опинилася десь дуже далеко внизу з цими образами. І смаки так швидко здеградували, що навіть ніхто не встиг зауважити, що вже от смакує якимось непотребом, смакує от, ну, якимось відходами. Тобто, насправді, щоб рекламувати крем для обличчя, зовсім не потрібно оголеної задниці жіночої. Це <laughs> мало пов'язано. От, але привертає увагу. Ну, чи там будівельні матеріали, вони не потребують голої жінки на рекламі. Але чомусь так є. Ну і багато інших речей, які особливо швидко почали приходити останні років 5-7, коли інтернет якось зробив весь цей візуальний контент дуже доступним. Дуже сильне огрубіння. І от проти цього огрубіння мені хочеться якось виказати, виставити щось прямо протилежне. Щось настільки ж сильне, або навіть сильніше, ніж ось ці процеси деградації. Показати, що все-таки те, що смачне по природі, те, що смачне по-справжньому від Бога, воно не втрачає свого смаку, і воно завжди буде перемагати. Я такий наведу досить дивний приклад. Він може вразити когось із присутніх. Французькі сири, наприклад. В принципі, вони вважаються чимось таким дуже пікантним, особливим, так? Але якщо ми візьмемо, наприклад, такі речі, як от свіжоспарене молоко, там, свіжа полуниця, Свіжий хліб і там шматочок там камамберу або якогось брі, або там якогось рокфору, так? Якогось такого добре пропліснявленого сира, то ми просто природньо відчуємо запахи свіжості, так? І запахи гниття. І як би не намагалися нас переконати, що це добре і це дуже високий смак, але запах гниття, він завжди буде запахом гниття. І в якийсь момент у людини включається це природнє відторгнення ну, всього гнилісного, всього, що має відношення до смертності, до трупності, до вмирання, до деградації. І я би хотів писати про вищий смак.